Пропоную отримувати пенсію в чотири рази більшу, ніж зараз. Хто за, ставте плюс в коментарях і поширюйте це відео. А поки що я буду розповідати, як зробити таку пенсію кожному українцю, для того, щоб наші люди не бідували, а жили нормально, не гірше європейців, відпочивали і мали хороший рівень життя. Отож, хороша пенсія для українців п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч гривень і вище – це результат виключно приватних пенсійних накопичень, тому що від держави ви будете отримувати не більше двадцяти п'яти процентів рівня вашої офіційної зарплати, якщо ця пенсія ще збережеться. Адже за офіційними даними та математичними розрахунками у найближчі десять років її може не бути взагалі. Чи введуть накопичувальний рівень? Не факт. Проте він теж багато давати не буде. Тому нам час дорослішати і вивчати ті підходи, які працюють у цивілізованих країнах століттями. А Європа та Америка використовує підхід приватних пенсійних накопичень. Як в Україні зробити, кому можна довіряти, як уникнути інфляції та які гарантії, я розповідаю у своєму закритому телеграм-клубі. Залишила на нього посилання у профілі. Приєднуйся, якщо тобі не байдуже твоє завтра. Наголошую, інформація для тих, у кого хоча б є десять років до пенсії. Хто вже досяг часу пік, на жаль, тут зробити нічого неможливо. Та молодь, все у ваших руках. Не хочете жити як батьки? Робіть щось. Що робити, підкажу безкоштовно. До зустрічі!